Всім привіт! Нарешті прийшов час познайомитися мені з Ютубом, а вам зі мною. Мене звати Крістіна, мені тридцять років, проживаю я в Польщі в місті Люблін. Ми тут з вами зібралися для того, щоб обговорювати книги, тому що я починаючий буктокер. Розповім трішки про себе. В дитинстві, на жаль, я взагалі не читала ніяких книжок, тому що мені здавалося, що вони якісь нецікаві. А ось коли я подорослішала, я зрозуміла, який же ж це кайф поринати у віртуальне життя, відпочивати тілом та душею завдяки книгам. А кайф від книжок почався в той момент, коли я зрозуміла, що можна читати не лише психологічні якісь книжки та книжки про саморозвиток. Можна читати про італійських мафіозі, або фентезі, трилери, або детективи, або романи, або драми і так далі. Перші свої книги я почала читати три роки тому, але на той час я не можу назвати, що це було прям читання, тому що це була одна книга в декілька місяців. Це, звичайно, не нуль книжок, але все одно це занадто мало. Я довго шукала жанри, які мені дійсно зайдуть. Ось лише рік тому я зрозуміла, які книги хочеться мені читати. Так сталося, що любов до книг у мене розвинулась тоді, коли мій психологічний стан погіршився. Коронавірус, війна, стосунки на відстань, переїзд за кордон хитнули мій психологічний стан, і через це мені потрібно було якось справлятися з собою. Я звернулася до психолога, мені ставало інколи краще, інколи гірше, але все одно того результату, який би я би хотіла, не отримувала. І ось зрозуміла, що можна просто переключатися з реального життя у віртуальне. Я не кажу, що це правильно, я не кажу, що це таблетка від депресії. Ні, ні в якому разі. Якщо вам погано, то звичайно ж звертайтеся до психолога, психотерапевта. На даний момент книги витягують мене із депресії, з апатії, із тривожних розладів. Потім все частіше я почала закоханими очима дивитися на ось ці неймовірно гарні домашні бібліотеки. І ось в якийсь момент я теж захотіла собі таку домашню бібліотеку. І як бачите, у мене все, в принципі, виходить. А почалося все з того, що я переїхала сюди в Польщу, і тут українські книги коштують дуже дорого. Тому, коли я приїжджала в Україну додому, я з собою нагрібала просто з усіх книгарень купу книжок і по десять-двадцять книжок везла сюди в Польщу. Ну, якось так сталося, що мені вже не було куди їх складати. Я запропонувала своєму чоловіку: давай купимо мені книжкову шафу. Він сказав: а давай. Замовила я в Ікеї собі книжкову шафу, разом це все склали. Ну, я почала заповнювати полиці своїми книжулями. А моє читання набирає таких обертів, що я сама в шоці, тому що в серпні я прочитала вісім книжок, а у вересні я прочитала одинадцять книжок. Ну, тобто, ви розумієте, так, з однієї книжки в декілька місяців йти до одинадцяти книжок в місяць, це ще треба постаратись. Можете зрозуміти, наскільки мій психологічний стан Неадекватний <laughs> зараз. Я навіть вчора хотіла записати відео в TikTok і розревілася на пустому місці, тому що мені не виходило записати так, щоб це сподобалося людям. Тому що в Тіктоці потрібно говорити швидко, потрібно говорити так, щоб людям стало цікаво з першої секунди і щоб вони додивилися відео до кінця. Тільки тоді в тебе буде якийсь результат в Тіктоці. Я так не люблю, я люблю поговорити дуже довго, так от десять-п'ятнадцять хвилин, дайте мені, будь ласка, я буду говорити без кінця і краю. Я сьогодні записую це відео через те, що мені хочеться поговорити про книжки більше, ніж на одну хвилину, як я це робила в Тіктоці. Я думаю, що з Ютубом у мене будуть більш адекватні та екологічні стосунки, а не такі токсичні, як з Тіктоком, тому що він доводить мене до сліз кожного дня. Давайте не будемо про погане, повернемося до хорошого. Цю книжкову шафу я зібрала за чотири місяці. Собі навіть не уявляєте, як мої очі сяють і моє серце радіє, коли я дивлюся кожного дня на свою шафу і розумію, що це моє, це моя особиста колекція книжок. Я про це мріяла, і ось моя мрія здійснилась. Якщо вам цікаво, щоб я розповіла більше про свої книжки на цих полицях, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я обов'язково запишу про це. Я обожнюю ось це перескладувати, знаєте, як в тетріс гратися з цими книгами. Колекціонувати книги – це також хобі. Тому я зібрала докупи, знаєте, ось це читання і колекціонування, і тепер я найщасливіша людина на світі, тому що в мене є своя домашня маленька, звичайно, але своя домашня бібліотека. Якщо би ви хотіли такі відео, будь ласка, пишіть про це в коментарях і не забудьте підписатися, щоб не загубити мій канал. А ми продовжуємо. Ще я хотіла би розповісти трішки про себе, а саме те, які жанри я люблю читати, тому що жанрів, як виявилось, також є дуже багато. З деякими я тільки цього року познайомилась, а з деякими навіть ще не знайома. Перший жанр, звичайно ж, який запав мені в душу, це хтиві книжечки вісімнадцять плюс, а також дарк романи. Ці книги займають окреме місце в моєму серці. Із цього жанру я рекомендую вам познайомитись із Пенелопою Дуглас, тому що моя любов почалася із книги «Довіра». На жаль, її ще немає української мови, але я бачила, що ка ес де взялася за ці одиночні книги Пенелопи Дуглас, тому я думаю, що в наступному році вже, мабуть, і буде. Також від Пенелопи Дуглас в ка ес де виходить «Диявольська ніч». Також раджу вам познайомитися з цими книгами. Крім Пенелопи Дуглас, є ще Пенелопа Скай і її цикл «Гудзики та мереживо». Там шість книжечок, вже є п'ять українською, шоста, я думаю, вийде десь уже в грудні або в листопаді. Тому теж дуже раджу познайомитися з цими книгами.
Ну а дарк романи – найпопулярніша книга «Полювання на Аделіну». Хто ще не читав, спробуйте, можливо, вам зайде. Мені зайшло, нічого не маю проти цих двох книжок. Наступний мій улюблений жанр – це детективи-трилери. Ось про цей жанр я дізналася тільки цього року. Ну, точніше, я знала про цей жанр, але не читала ніколи. І ось коли я прочитала Веріті Колін Гувер, а потім я прочитала Хірурга Тес Герріксон, Герріс, Ге, Тес Геррісон. Якась Тес. Зрозуміло, що мені подобаються ці детективчики, ці трилери. Після цього я почала скуповувати детективи. Я прочитала «Ніщо з цього не правда», прочитала «Правда про справу Гаррі Квеберта», прочитала «Не в тому місці, не в той час». Можливо, ще щось читала, але не пам'ятаю. Зрозуміло, що мені подобаються детективи, що можна собі вести розслідування таке невеличке в голові і розгадувати, хто ж там вбивця, когось там викрали, чому викрали і так далі. Коротше, годне чтіво, я прям раджу. Ще один жанр, який мені дуже подобається, це романтичні драми. Але прям саме драми, щоб я прям от ридала, щоб там було якесь нерозділене кохання, щоб там хтось помер обов'язково, або просто вони не можуть бути разом, або там була якась зрада, або там якийсь такий трикутник, але такий, знаєте, трикутник, як от в «Титаніку», коли там прям це, ну, це любов, знаєте, не просто так, аби було, а от прям любов-любов. Таких книжок я можу порадити, це «Тисячу пам'ятних поцілунків», обов'язково до читання. «Мости округу Медісон» також треба читати, я просто плакала півкнижки. Також я ще читала «Веріті», це такий типу детектив, трилер, драма. Фінал обалденний, я дуже раджу читати «Веріті», це одна із моїх улюблених книг. Мені давали читати цю книгу, мені настільки вона сподобалася, що я купила собі цю книгу, ось вона. Коротше, читайте, дуже раджу. Ось це три моїх таких улюблених жанра. Ще є жанр фентезі. З ним я ще особливо не знайома. І для того, щоб познайомитись, я купила п'ять книг циклу «Двору шипів та троянд». У мене ще є три книги циклу «Доторк темряви» про Гадеса та Персефону. Купила «Королівство нечестивих» дві книги, третя має вийти в листопаді. І щось іще я купила. І ще в мене є «Жага», перша книга, і «Із крові та попелу» перша книга. Мені їх подарували. Ось ці всі книги я ще не читала. Я просто їх отак от колекціоную, і я хочу десь от в листопаді, в грудні почати їх читати, знайомитись із жанром фентезі. Мені здається, мені зайде. Навіть Можливо, більше, ніж хтиві книжечки, тому що ці всі книги фентезі, які тільки що назвала, вони всі вісімнадцять плюс. А ви взагалі любите читати фентезі? Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені книги із цього жанру, можливо, ви можете мені щось порадити. Тому що я жертва відгуків, я бачу хороший відгук, я купляю книгу. Ну що ж, я буду завершувати це відео. Я дуже вдячна, що ви подивилися його до кінця. Собі я дякую за те, що я нарешті завела цей ютуб канал, тому що в мене все руки до нього не доходили. Не забудьте, будь ласка, покласти лайк, написати коментар. Буду дуже вдячна за підтримку та за вашу підписку. До нових зустрічей, па-па!